А ти довіряєш такому виданню, як «Нове время»? Читаєш його, перечитуєш?
Чесно кажучи, ні. Навіть,
Це Віталій Сич, колишній головред кореспондента.
<clears throat> чесно кажучи, я, може, один раз тільки на нього заходив і так, через якесь посилання. Ніколи не, не читаю.
Ну от, власне, до чого я веду. Справа в тому, що їхня передостання публікація говорить про те, що спецвипуск був присвячений саме реформам, і от лідер саме твоєї політичної сили, до якої ти відносишся, так, його назвали одним з тих, хто гальмує реформи в Україні. Тобто там Абромавічус і так далі, тому подібне. Вони надзвичайно хороші реформатори, а ось саме мова про Яценюка, який начебто гальмує реформу.
Mm.
Ти з цим твердженням погоджуєшся, так чи ні?
Звичайно, ні.
Чому?
Питання в тому, що е, зараз ви бачите, яка йде інформаційна атака і на лідера нашої партії, і взагалі на Народний фронт.
Поясни.
І ми розуміємо, тому що в першу чергу рука Кремля працює над тим, щоб дестабілізувати ситуацію, і Народний фронт є одним із таких е, блокпостів на їх шляху. Тому ви бачите, скільки провокацій здійснюється проти нашої команди, проти ряду окремих народних депутатів, в тому числі і проти лідера нашої партії.
Скажи, будь ласка, все ж таки, коли ти приєднувався до команди Народного фронту, ти приєднався через Турчинова чи через Яценюка?
Ну, я би не ставив так питання, тому що не можна взагалі говорити «приєднався до команди». Команди не було, ми її створили всі разом. Да? Коли у нас розійшлися політичні шляхи з Юлією Володимирівною, ми прийняли рішення створити нову політичну силу «Народний фронт». Тому ми ні, ні до кого не приєднувалися, а просто е, зібралися е, ініціативною групою і прийняли рішення створити е, нову політичну силу. Е, І тим більше у нас е, ми створили дуже гарну команду, і не дарма у нас саме лозунг був «Сильна команда для складних часів».
Ну, все ж таки, Народний фронт можливий був би, твоя участь у Народному фронті, можливо би була, якби там не було, наприклад, Турчинова або Яценюк. Чи навпаки, якби був Турчинов, але не було Яценюка.
Артеме, я думаю, що не зовсім коректне питання. У мене дуже багато друзів саме в Народному фронті без Турчинова і Яценюка.
В тому, що ваш рейтинг, начебто, принаймні так говорять соціологи, я розумію, що соціологам не всі довіряють, з двадцяти двох там впало до чотирьох, хтось каже, начебто в п'ять разів. А ти все ж таки вважаєш, що одна єдина причина – це рука Кремля і все? Чи є ще якісь причини, чому так сталося?
По-перше, я не робив би констатацію факту, те, що у нас такий рейтинг. Ми, коли починали виборчу кампанію, нам так само давали чотири, п'ять до шести відсотків рейтингу. Да? І вже не перші вибори ми Починаємо з того, що соціологи нам дають дуже низькі показники. Тому все це нормально. Ми, розумієш, Артем, працюємо сьогодні не на рейтинг. Да? Ті е, сьогодні дії, ті реформи уряду, е, всього уряду, е, які сьогодні проводяться, е, зрозуміло, вони не грають на збільшення якихось е, політичних дивідендів, збільшення рейтингу. Да? Е, ми розуміємо, що в цьому році, е, і ми про це говорили заздалегідь, цей рік буде надзвичайно складним, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Але якраз наступного року ми очікуємо результатів цих реформ, всіх цих дій, які сьогодні проводяться.